Слава роду Всевишньому, богам і предкам нашим! Шановні побратими, посестри, я радий вітати вас у нашому ашрамі, у храмі обителі. І сьогодні в нас перше славлення уже в освяченому храмі. Звісно, ще багато роботи, ще стіни не поштукатурені, і зовні не поштукатурена будівля. Але ми вже є тут, і я хочу подякувати усім вам, усім тим людям, які доклалися до творення цієї святості. Дякую вам усім, усім тим людям, які нас будуть бачити. Тож велика вдячність вам від роду Всевишнього, богів і предків. І мене запитують, власне, коли говоримо храм, і запитують, чому час від часу ми вживаємо слово ашрам. Давайте ми ще раз осягнемо, про що йде мова. Ми, дотримуючись відичної традиції наших предків, ми час від часу використовуємо ті древні слова, які є витоковими і в ведичній традиції виступають основою. Давайте осягнемо саме поняття слова ашрам. А – це відсутність, шрам – це відсутність болю. Тобто, власне, це є місце, де відсутній біль. Коли ми говоримо ашрам і говоримо, що це місце, в якому відсутня біль, чому вона там відсутня? Тому що ми знаємо, що навіть коли є храм, то все одно час від часу люди можуть приходити з стражданням, з болем, духовними, тілесними ранами і прагнути, як біля святого джерела, напитися води. Ашрам – це не лише місце, в якому проводяться обряди, священнодійства, благословення, посвяти. Це так само є місцем навчання. І коли ми говоримо про навчання, чим відрізняється відична традиція від інших традицій? Багато інших традицій, вони так чи інакше вірять в Бога. Ну от Бога називають якимось певним чином, є якісь певні заповіді, і от люди якимось чином вірять. Таким чином, коли у них виникають якісь труднощі, які виникають якісь життєві негаразди, це сприймається як якась певна Божа воля, і тому лишається, молитися, і Бог має допомогти. Коли ж ми говоримо про відичну традицію, дуже важливо зрозуміти, що ми являємося дітьми Божими. Ми являємося співтворцями. І тому є наука про душу, знання про душу, яким чином наша душа тут розвивається, і яким чином вона може собі творити щастя або нещастя, здобувати благо або якусь неправедну карму, і внаслідок цього, перебуваючи в стражданнях, в якійсь своїй кривді, в неї може виникати біль.
Власне, коли ми говоримо про ашрам, це то місце, де, окрім обряда, люди займаються живояргою. Вони займаються духовною працею над собою, тим, що називається священні стани. І коли ми говоримо про священні стани, ми маємо розуміти, що зазвичай на капищі, в храмі люди в першу чергу стоять, тому що вони прийшли на певний період часу до Бога, з ним поспілкувалися і пішли. Але давайте осягнемо, що від нашого логічного розуму, від думок не завжди буває благо. Одна людина думає одне, друга людина думає щось інше, і вони кожна в своїй коробочці не можуть зрозуміти одне одного. Чому? Тому що під кожним словом, під кожним поняттям у кожного своє розуміння. Ми можемо сказати яблуко, і хтось собі буде уявляти червоне яблуко, а хтось буде уявляти таке біле гарне яблуко, а хтось буде червоно-біле уявляти. Отже, навіть одне і те саме слово для кожної людини виникає, різні образи дає. Ашрам – це то місце, де, крім обряда, ми частіше за все проводимо обряд, коли ми сидимо. Тобто, як вогнеславу, або що воно називається, агніхотра або яг'я. Тобто це обряд, який може тривати дуже довго. Він може тривати годинами і займати весь день. І він направлений на те, що людина, сидячи, вона може війти у священний стан. Тобто або те, що називається медитація. І знаходячись у священному стані, вона може спілкуватися з Всевишнім, божественними силами і через священні стани позбуватися болю і страждання. Коли ми говоримо ашрам, це місце, де завжди, окрім Всевишньої, божественних сил, які перебувають, завжди є та людина, яка називається духовним вчителем, волхвом, або її ще називають гора. Да? І, власне, наші предки, коли дійшли до Індії, почали казати гуру. І знаходячись у полі духовного вчителя, люди, знаходячись у священному стані, вони мають можливість, відкривши свою свідомість, війти в єдине духовне поле, яке поєднує нас на рівні духа. І оце єднання на рівні духа, яке відбувається через спів живослова, через творення, знову ж таки, священного стану, воно приводить до зцілення. Воно приводить до розкриття серця, до любові і злагоди. Тому що ми можемо бачити, що багато людей вірять в Бога, їх дуже багато. Але, вірячи так чи інакше, вони продовжують сваритися одне з одним. Вони продовжують там якось негармонійно відноситися і навіть ворогувати. Люди однією вірою ворогують з другими людьми.
Коли ж ми говоримо про відичний шлях, коли ми говоримо про шлях покону, ми ні з ким не боремося, ми нікому не протистоїмо. Ми розуміємо, що кожна людина знаходиться на своєму стані розвитку. Хтось більше в невіданні, хтось більше в пристрасті. Але лише через духовне радення, через священні стани ми можемо досягнути стану благості. Коли ми дозволяємо собі бути такими, як є, а іншим людям дозволяємо бути такими, як вони є. Кожна людина вільна проявляти свою свободу проявлення в цьому світі. Але опираючись на віду покона, опираючись на вічну мудрість, ми маємо можливість пройти свій шлях у щасті. Пройти без болю, пройти у радості. І тому я сподіваюся, що це місце не за назвою, а за сутністю стане таким джерелом щастя, джерелом любові, джерелом блага, де ми будемо збиратися у наш духовний дім, щоб через священні стани, медитацію єднатися у єдине ціле. Рід Всевишній благословляє нас через поєднання з ним осягати мудрість. Слава роду Всевишнього, богам і предкам нашим.
Навіки слава.